Які висновки можна зробити після другого матчу на зборах? план перед грою полягав у тому, щоб грати двома складами: перший тайм, один склад команди, другий тайм, інший, щоб усі провели по 45 хвилин на полі. Нам вдалося це реалізувати. Ми діяли організовано. Кожен гравець отримав фізичне навантаження протягом 45 хвилин. Ми створили кілька небезпечних моментів в атаці. У першому таймі могли зіграти краще і відзначитися у воротах суперника. Натомість було кілька небезпечних моментів біля наших воріт. Але хлопці добре захищалися. Я задоволений тим, як команда провела першу половину гри. У другому таймі грали молоді футболісти нашої команди. Вони добре впоралися з організацією гри, створювали моменти. Як оцінити першу гру наших трьох новачків? Бара Ліна, Кемкіна і Бекаваца? На мою думку, Кемкін чудово показав себе на полі. Допоміг у побудові атак. Наша захисна ланка також проявила себе добре. Все загалом було на хорошому рівні. Барлін упорався зі своїми завданнями, мав хороші дії з м'ячем. думаю, нам ще потрібно краще організувати гру в захисті. Бекавац у першому таймі також добре проявив себе, хоча тренується з нами лише тиждень. Тож це хороший початок для нього у кривбасі. Як в цілому оцінити хід зборів? у нас хороші літні збори. Виконуємо великий обсяг роботи щодня. Тренуємось двічі на день. Працюємо над фізичною підготовкою, тактикою та технікою гравців. На даний момент я задоволений тим, як ідуть справи.